Всім привіт, з вами Вульф. Хочу з вами поділитися позицією, яку я вчора відкривав по євро, та розповісти більш детальний аналіз. Переходимо на недільний таймфрейм. Я бачу те, що ціна рухається в висхідній структурі на недільному таймфреймі. Ціна досягло, досягла нашої першої F T A, від якої ми отримали реакцію. Я виділяю ордер блок, де б очікував ціну для того, щоб продовжувати висхідний рух. Я бачу те, що перед ордер блоком у нас є неперекритий імбаланс. Ціна його перекриває. Переходимо на денний таймфрейм. Я бачу те, що на даний момент ціна торгується в імбалансі. Я його відмічаю. Переходимо більш на молодший для того, щоб розуміти контекст внутрі, внутрі дня. Я бачу те, що ціна тут рухається в боковику. Ми зробили верхню девіацію, свіп, злом структури. Для мене пріоритетним є досягнення цього мінімуму, який ми досягли. Перед тим, як досягти цього мінімуму, ціна рухається в низхідному order flow, знімає за собою ліквідність, оновлюючи мінімум. Я бачу, що тут є в нас неперекритий часовий імбаланс. Я його відмічаю. Це магніт для ціни, куди їй потрібно прийти. Я бачу те, що ми зробили девіацію знизу та зробили пересвіп. Це ми зняли P D L, мінімум минулого дня. Я його відмічаю. Переходимо більш локально. Я бачу те, що ціна зламала структуру на часовому таймфреймі, хоч і закрилась вона свіпом, але для мене це вже є пріоритетним дивитися лонг-позицію. Переходимо на більш молодший. Я бачу те, що ціна торгується в моїй P L I зоні для лонга. Для мене пріоритетним є отримати підтвердження. Я бачу те, що ціна свіпає за собою ліквідність та ламає структуру. Відразу я відмічаю імбаланс, який не є перекритий.
Ставлю ліміт від початку імбаланса, стоп за swing low. Та ціль у мене виступає часовий імбаланс, який відмічав на часовому таймфреймі. Тепер дивимось, що у нас виходить. Ціна наливає мою позицію. Відразу ми обновлюємо структуру, тим самим її підтверджуючи. Ціна коректується, перекриває за собою імбаланс. Та після чого ми продовжуємо висхідний рух. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Гарного дня!